Грицькові книжки. Ця історія про те, як від школяра на ім'я Грицько втекли його книжки, тому що він ставився до них нешанобливо, виривав листки з підручників та малював на сторінках. Це цікава та повчальна історія. У школяра на ім'я Грицько у кімнаті повний гармидер, неприбрана постіль, розкиданий одяг, розірвані, зім'яті книжки у плямах валяються в різних куточках кімнати, деякі з них мають вирвані сторінки і пошарпані палітурки. Коли Грицько пішов до школи, книжки ожили. Піднялась з підлоги граматика у чорнильних плямах. Поруч обтрушується від води підручник з географії, а осторонь, заплутавшись у павутинні, намагається вилізти з-за батареї вкрита пилюкою математика. У школі розпочалась перерва. Поблизу сходів у просторому коридорі розмовляють поміж собою дівчатка. Вибіг Грицько у коридор, зачепився за свої розв'язані шнурівки і впав. Дівчатка розсміялися над ним, і Грицько штурхонув їх з такою силою, що вони розплакалися. Пробігаючи повз розвішаний вздовж стін шкільний розклад, Грицько налетів на хлопчика з квітковим горщиком і ледь не збив з ніг вчительку географії. Відтак він вбіг до класу. У класі за партами сидять учні. Грицько не помітив, як однокласник підклав йому на стілець кактуса. Як скрикне Грицько від болю, а вчителька його запитує.
Що усе це значить? Ну що ж, до дошки йди.
Показав Грицько кулака та й поплентався до дошки.
Бідоласі Робінзону, шкіру зідрано з картону, намальовано гарбуз, намальовано гарбуз, а граматиці пом'яті, на сторінці 35, на сторінці 35 виріс раптом сажотрус.
Як нам буть?
Питають книжки,
Як нам буть?
питають книжки.
Як Як позбутися, ну як позбутися, ну як позбутися нам Гришки?
І сказали браття Грим.
Що ж покинем Гришкін дім, Гришкін дім, Гришкін дім, Гришкін дім, Гришкін дім, Гришкін дім.
Обдертий нещасливий, задачник буркотливий, прошаркать ледве зміг.
Дівчата і хлоп'ята калічать книг багато, куди нам утікати від Гришки і від них, від Гришки і від них, від Гришки і від них. Течем бібліотеку, затишно й любо там, вона тут недалеко, і добре буде нам. Вперед, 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 вперед.
І тут його кричить, і книги вирушили вмить.
І знову шкільна перерва. Щойно вчителька вийшла з класу. Школярі висипали у коридор і почали бігати один за одним, перестрибуючи через сходинки. Грицько погнався за своїм кривдником. Наздогнавши, вдарив його книгою по потилиці. Книжка впала на підлогу та розсипалась на частини. Підручник ожив, підняв відірвану обкладинку та поплентався до бібліотеки, подалі від неохайного Грицька. У бібліотеці порожньо. Прибиральники у синіх формах замітають підлогу. Аж раптом відчинилися двері, і до приміщення бібліотеки увійшли роздерті та понівечені книжки Грицька. Побачивши їх, прибиральники аж заплакали з жалю.
Бідні книги на шматки, вас порвали хлопчаки. Ми пішли вас до лікарні, лікарі там дуже гарні.
Узяли прибиральники Грицькові підручники та віднесли до книжкового лікаря, палітурника Митрофана Кузьмича. На лавці поблизу дверей палітурника чимала черга. Це пошарпані книжки, що чекають на лікування. А від Митрофана Кузьмича книжки виходять чисті, охайні та радісні. Вилікував палітурник книжки, і вони вже з новими обкладинками та чистими сторінками прийшли до бібліотеки і поважно повсідалися на дерев'яних полицях. У класі на шкільній дошці, що висить на стіні, вчителька пише крейдою домашнє завдання. Грицько занотовує його у свій щоденник. Пролунав дзвоник, сповіщаючи дітям про закінчення уроків. Школярі повибігали зі школи і розбіглися по домівках.
Грицько у своїй кімнаті розглядає власний щоденник, лежачи у ліжку просто у шкільній формі. Зібрався хлопець було робити домашнє завдання, а в кімнаті жодної книжки немає. Шукав Грицько скрізь у кімнаті, зазирав під ліжко, під стіл, дивився на полицях і навіть на дворі у собачій будці шукав. Ніде книжок не було. Знайшов лише одну сторінку. Дав понюхати її рудому песику, і той потяг свого господаря до бібліотеки.
Ступися хоч далеко, поспішай в бібліотеку. У читальний зал великий, біг малий хлопчина з криком, став питати шалапут. Дайте книжки ви тут, а книжки на всі лади закричали. Геть, іди,
Грицько сів на сходи та засумував. Задумався, що робити. Відтак пішов похнюплений додому, розмірковуючи над тим, що трапилося. Удома він довго дивився у вікно і гадав, як повернути книжки. Аж раптом придумав. Сів до столу, написав листа своїм книжкам і приніс його до бібліотеки. Жінка-бібліотекар розгорнула Грицькового листа і прочитала: «Дорогі книжки, пробачте мені, я більше не буду. Скворцов Григорій». Повірили книжки хлопцеві, пробачили і повернулися до нього.
У Скворцова Гриші книги найчистіші, добре життя біля столу. Їх тепер тут бережуть, і нікуди, ніколи. Вже вони, вже вони, вже вони, вже вони не утечуть. І нікуди, ніколи. Вже вони, вже вони, вже вони, вже вони не утечуть.